Розбір третьої фігури. Перехід. Підіймаємо руки, підіймаємо енергію вгору, формуємо уявну кулю і починаємо її перекатувати. Перекатуємо з одного боку в інший. Пам'ятаємо, що ця фігура називається гратися веселкою, ніби ми перекладаємо веселку з однієї долоні в іншу. І другий різновид виконання, який має абсолютно точно такий же сенс, має такі ж принципи побудови, але трішки інший нахил тіла. Які основні моменти нас цікавлять по вибудові тіла у цій фігурі? По-перше, нас цікавить вісь. Тобто, коли ми підіймаємо руки вгору, руки мають у нас м'який згин. Так, ніби ми їх підняли з дерева і просто трішечки розширили. При нахилах важливо зберігати структуру тіла, яку ви побудували, не перекошуватись, не заламуватись, не відставляти сідниці назад. Орієнтирами для побудови структури будуть точки на стопі, в паховій ямці, на плечі цянь-цин і нейгуань на зап'ястку. Розташувавши ці точки одна над одною, ви формуєте таку вісь, яка допоможе вам тримати рівновагу і не падати, навіть відірвавши ногу. Але все ж таки на другу ногу ми спираємось. Робимо ми це, щоб не втрачати енергетичний контакт з землею. І другий вид виконання. Коли ми ставимо ногу під кутом сорок п'ять градусів, трохи осідаємо в опорну ногу і формуємо нашу кулю або чашу. І ви бачите, що якщо відірвати одну з ніг, структура зберігається абсолютно точно так же, як вже було пояснено. І ще раз, але на другу ногу ми спираємось на плюсну. Що стосується рук у цій фігурі, рука формує м'яке півколо, точка нейгуань біля зап'ястку співпадає з точкою цянь-цин, яка знаходиться в колодязі надпліччя, не над головою, не збоку, а проекцію можемо провести між цими двома точками. І коли ви руку витягуєте, якби по ній пустили струмок, було б відчуття, що вода вільно стикає по руці. І виходить така фігура, ніби ви перекладуєте таку пружинку, як дитяча іграшка з одної руки в іншу. Якщо ми будемо казати про енергетичну структуру цієї вправи, то працюємо ми вже на рівні верхнього дань тянь. Ми проробили нижній, середній і далі працюємо з верхнім. Перемішуємо енергію на цьому рівні. Якщо ви хочете додати собі більше саме фізичного навантаження, то ви можете просто сідати нижче, але обов'язково зберігати проекцію точок, про які ми казали. Це стосується будь-якого виконання. Якщо ви хочете ще нижче зробити, ви не рука у вас іде вниз або ви зламуєте тіло, а ви сідаєте ще нижче і нахиляєтесь ще більше, але з осіданням. І знову ж таки зберігаєте структуру, тримаєте оцю чашу. Ось так тягнутися руками не потрібно. Перехиляємо пружинку, перехиляємо чашу, пам'ятаємо постійно про дві точки зап'ястка і плеча. І чим більше ви розслабите плечі, наче дійсно сформуєте чашу таку руками велику, з часом ви зможете відчути плотність між руками, якщо поки що не вдається відчути, і дійсно буде відчуття, ніби ви катаєте кулю перед собою. І ще один аспект: ми поглядом ніби супроводжуємо і насолоджуємось своєю веселкою.